Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами на уроці будемо пригадувати знання про звуки та букви. А саме наша тема – знайомство з підручником, державні символи України та е, розрізнятимемо голосні та приголосні звуки. Для початку пропоную вам вправу самоналаштування. Давайте відчуємо себе частинкою колективу, нашого краю, нашої держави, Всесвіту і скажемо кожен: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Повторіть. Молодці. І тепер я творча особистість. Повторіть. Розумнички. Тепер, будь ласка, розгляньте сторінки підручника. Обкладинку, першу, другу сторінку, зміст. Подивіться на умовні позначки, що там цікавого ви побачили. Скажіть, будь ласка, подивившись уважно на ілюстрації, що на обкладинці зображено? Що роблять діти? Розкажіть, будь ласка, кожен. Що, скажіть, будь ласка, ще ми бачимо на обкладинках такого цікавого, на задній особливо? Що ось це таке? Це, діти, штрих-код. А що таке штрих-код? Це спосіб запису даних, призначений для розпізнавання різними сканерами швидкої ідентифікації товарів. Застосовується він в торгівлі, на квитках, в документах, на книжках тощо. Прочитайте ще раз самостійно визначення та запам'ятайте. Добре. Тепер, будь ласка, подивіться на умовні позначки. Прочитайте значення кожної і запам'ятайте, що саме вам потрібно буде робити, якщо ви побачите цю позначку, поставивши на паузу. А тепер, будь ласка, подивіться на зміст. Чим закінчується підручник? Саме змістом, так. Що надано в цьому змісті? Наші теми, так, саме головні теми розділу. Угу. Скажіть, будь ласка, що крім змісту зображено? Якісь цікаві малюночки, так, ку ар-коди це, але з ними розберемось пізніше. Прочитайте, будь ласка, спочатку всі теми, які ви бачите перед собою в змісті.
І все ж таки зверніть тепер увагу на ку ар-коди, який дає нам можливість швидкого перегляду відео. А що ж таке взагалі ку ар-код? Давайте з вами розберемося. Це застос-, він застосовується для швидкого пошуку інформації, так, за допомогою пристроїв. Ми вже це з вами не раз робили. Наприклад, нашого телефону, які мають програму сканування. Ми беремо телефон, вмикаємо цю програму, наводимо на ку ар-код, і таким чином нам відкривається чи відео, чи книга, чи все, що зашифровано в цьому ку ар-коді. Прочитайте, будь ласка, визначення ще раз самостійно. Хто ж наша авторка підручника? Як і завжди, як і в першому і другому класі, це Пономарьова Катерина Іванівна. Це видатний педагог в галузі початкової освіти, провідний науковий співробітник Інституту педагогіки, кандидат педагогічних наук та старший науковий співробітник. Ось вона зображена перед вами. Вона написала наш підручник, за яким ми будемо працювати на цих уроках. Тепер давайте згадаємо державні символи України. Назвіть їх, будь ласка. Так, це державний прапор, це герб України та гімн. Молодці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тепер відкриваємо наші робочі зошити після того, як прослухали. Беремо робочі зошити з української мови в косу лінію, відкриваємо на верхньому рядочку, поставивши три пальчики або два, в залежності від того, який у вас почерк, ви вже знаєте, що робити. Записуємо четверте вересня, на наступному рядочку класна робота та прописуємо каліграфічну хвилинку, поставивши на паузу. Тепер записуємо з великої букви з нового рядочку слово вересень. Ваше завдання – поділити це слово на склади рисочками, поставити наголос та побудувати звукову модель слова. Поставте на паузу та виконайте. Перевіряємо склади В, Р, сень. Перевіряємо звукову модель та наголос.
Тепер, поставивши на паузу, будь ласка, напишіть, скільки у слові звуків, скільки букв та скільки складів. Перевіряємо. В слові вісім букв, сім звуків та три склади. Молодці. Тепер пропоную вам впізнати слово за першими літерами. Що це у нас? Хто? Удав, так. Це хто? Клоун. Це риба. Це ананас, правильно. Це буква І, молодці. Це носоріг, добре. Це автобус. Тепер подивіться ще раз на ці слова. Виберіть в них по першій букві та скажіть, яке слово у нас вийшло. Україна. Молодці. З нового рядочку з великої букви запишіть це слово. Зробіть, будь ласка, звукобуквений аналіз цього слова. Отже, ук, ра, ї, на. Це склади. Поставте наголос. Україна на букву Ї на третій склад поставили. Побудуйте звукову модель слова, поставивши на паузу. Перевіряємо. Сподіваюсь, у всіх все правильно. Не забуваємо, що буква І позначає два звуки. Запишіть, скільки букв, скільки звуків та скільки складів у слові. Сім букв, вісім звуків та чотири склади. Молодці. Тепер з нового рядочку поставте крапочку для початку, і вашим завданням буде скласти з цим словом Україна самостійно одне речення. Записуєте Україна тире і складаєте речення. Або, наприклад, я складу таке речення. Я люблю Україну, а ви кожен сам. Тепер пропоную повторити за Лорі, виконати невеличку нейропсихологічну вправу. Встаньте та зробіть, будь ласка.
Молодці! А тепер, будь ласка, погляньте на малюнок та пригадайте, як звати наших друзів. Якщо ви їх бачите вперше, то прочитайте, будь ласка, їхні імена. Так, у нас друзі наші – це Родзинка, Читалочка, Гаджик та Щебетунчик. Молодці! Пропоную вам продовжити речення і записати. Друзів звати як? Згадуємо. Родзинка, Читалочка, Гаджик та Щебетунчик. Нагадайте мені, будь ласка, як пишуться імена? З маленької чи з великої літери? Звісно, з великої. Добре, молодці. Записуємо. Поставивши на паузу, не забувайте. Прочитайте, будь ласка, правило, яке потрібно доповнити. Чим саме? Так, імена людей пишемо з великої букви. Прочитайте ще раз, якщо забули, згадайте, запам'ятайте. Підкресліть тепер, будь ласка, в записаних іменах букви, які позначають голосні звуки. Самостійно виконуємо, я потім перевіряю. Голосні звуки. Голосні. А, О, У, Е, И, І. Нагадала, а ви далі самі. Тепер назвіть в цих іменах букви, які позначають приголосні звуки. Самостійно називаємо. Скажіть, у якому імені є буква, що позначає два звуки? У, у е, імені Щебетунчик. Е, назвіть цю букву. Буква Щ, скільки звуків вона, які саме позначає? Ш, Ч, молодці. Скажіть, а у яких іменах є звуки, що позначаються е, двома буквами? Родзинка, так? Дз звук двома буквами позначається. Гаджик, дж двома звуками позначає, двома буквами звук позначається. Молодці. Прослухайте, будь ласка, повідомлення від наших друзів, яке вони для нас прислали. Улітку ми подорожували, побували в різних куточках України, дізнались багато цікавого, познайомились з новими друзями. А як ти провів або провела літо? Прочитайте ще раз самостійно.
Вам потрібно записати відповіді на запитання наших друзів, пригадати, як правильно записуємо речення. Перше слово з великої букви, так в кінці сло-, е, речення крапка, знак оклику або знак питання, в залежності, яке це за видом речення, так? І не забуваємо про розділові знаки, якщо вони мають бути. Отже, вам потрібно буде дати відповідь на такі запитання. Де ти побував або побувала влітку, та що найбільше сподобалось? Але все ж таки ще раз зараз прочитайте правило та доповніть його, що перше слово в реченні пишемо з великої літери. У кінці речення ставимо крапку, знак оклику або знак питання. Слова речення пишемо окремо один від одного. Пригадайте ще раз це правило, прочитайте. Отже, з нового рядочку, будь ласка, дайте відповідь на запитання, де ти побував влітку? Влітку ми побували. І далі пишете де, поставивши на паузу. І наступне запитання. Що найбільше сподобалось? Пишете з нового рядочку. Е, найбільше сподобалось і пишете що. Молодці! А тепер пропоную трішки пограти в гру. Впізнайте слова, які заховались. Поставивши на паузу, потім е, перевіряємо. Перше слово яке? Вересень. Правильно. Друге. Школа. І третє. Діти. Молодці. А що визначає слово вересень? Це що у нас? Це дев'ятий місяць року, перший місяць чого? Осені, правильно. Він має тридцять днів. Назва походить від рослини верес. Це цінна медоносна рослина. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно. Пропоную вам тепер записати ці три слова з нового рядочку, з великої букви. Через кому. Вересень, кома, школа, кома, діти, крапка. Поставте на паузу та запишіть. Молодці. Скажіть, будь ласка, що ви нового дізнались сьогодні на уроці? Або що згадали? Розкажіть.
Подивіться, будь ласка, на домашнє завдання. Вам потрібно буде утворити і записати слова з поданих букв, додаючи букви, які позначають голосні звуки. Вам потрібно буде після цього скласти речення з кожним із цих слів та записати. Поставте на паузу зараз та подумайте, що це можуть бути за три слова, а потім я вам підкажу. Отже, перше слово в нас заховалось слово дружба, у другому – телефон, а в третьому, скажіть, будь ласка, самостійно, комп'ютер. Молодці. Отже, вам потрібно буде з цими трьома словами скласти три речення. Запишете від попередньої роботи, відступивши один робочий рядочок, на наступному запишете четверте вересня домашня робота та запишете слова спочатку дружба, телефон та комп'ютер, а потім складете з кожним із цих слів по одному реченню та запишете їх. Тепер, будь ласка, подивіться ще раз на наш екран, який вам вже дуже відомий, та назвіть колір, який вам а, симпатизує в кінці уроку. Як вам було на уроці? Чи сподобалось, чи не сподобалось, чи було складно, чи дуже сподобалось. Я дякую вам за роботу. Поки будемо повторювати, буде, я думаю, легко. Якщо будуть запитання, пишіть. До нових зустрічей!